Північноірландські вболівальники почали прибувати до Ліона ще за день до матчу. Центр міста поступово заполонили біло-зелені футболки та спини в татуюваннях. Північноірландські фани пили пиво, засмагали, в небі над Ліоном нарешті з'явилося сонечко і співали. Перший матч їхня збірна мінімально програла полякам, та у грі з Україною буде зовсім інший результат, упевнені фанати.
Два нуль, два нуль, два один.
Двадцять нуль.
І це при тому, що українську збірну вони зовсім не знають.
Ні, я нікого не знаю. Шевченко? Він досі грає? Ярмоленко і Коноплянка гарні гравці.
Українських фанів ми зустріли зовсім мало, однак усі вони переконані, самовпевнені ірландці полишатимуть стадіон у геть поганому настрої.
Мы верим в победу. Первый матч сыграли очень достойно, как по мне. Ребята меня поддержат. Мы думаем, три ноль — это минимум, который должен быть для нашей сборной, потому как разница голов, наверное, будет иметь какое-то значение. Так что вот так вот. Украина вперед!
Ось він, грандіозний та величний Стад де Ліон. Від одного зовнішнього вигляду арени дух перехоплює. І саме тут збірна України гратиме сьогодні проти Північної Ірландії. Стад де Ліон – найдорожчий стадіон чемпіонату. На його будівництво французи витратили чотириста мільйонів євро. Але старалися не дарма. Арена вийшла фантастичною. Але Ліонський стадіон був також одним із найпроблемніших об'єктів Євро дві тисячі шістнадцять. Арену відкрили лише цьогоріч, останньою серед усіх, що приймають турнір. Ходімо подивимось, який він всередині. Мрія усіх ліонців здійснилася, заявив мер міста Жерар Колон, коли в листопаді дві тисячі тринадцятого закладав перший камінь у фундамент нового стадіону. І тепер цей велетень вміщує на трибунах п'ятдесят дев'ять тисяч людей. Комусь спостерігати за грою, а комусь грати. Футболісти української збірної спочатку теж лише роздивлялися цього спортивного гіганта. Та гігантське перед спортсменами і завдання – показати кращу гру, ніж у матчі з Німеччиною.
Ну, во-первых, надо, наверное, создать больше моментов, чем мы создали со сборной Германии, значит, и реализовать их.
Українські гравці також спростували інформацію, розповсюджену одним із німецьких видань. Мовляв, після програшу в матчі проти німців наші футболісти пиячили і курили в роздягальні.
Перш за все, за це за знімок, так я так я також його бачив, але повірте, нічого такого немає. І ми нормальна команда, немає у нас не розгільдяїв, не таких. І де ця інформація взялася, ну, знаєте, якось мені воно і навіть не цікаво, адже я всіх хлопців знаю, і нічого подібного в роздівалці абсолютно не відбувалося.
Можливо, це хтось хоче спровокувати нас на, можливо, хоче таку антирекламу збірні дати, але це все не те. І в нас, повірте, дисциплінована, хороша команда, і яка цивілізовано поводиться не тільки в межах України, а й за її межами.